Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, тих, що в процесі, і я не про сон. Я рада вас вітати, благодарна за лайки, підписки, за коментарі, за добрі теплі слова. Мені дуже приємно, і для мене це дуже-дуже важливо. І нехай вам всі ваші теплі слова, хай вас просто Всесвіт втричі окутає усіма вашими побажаннями теплими. І нехай всі ваші мрії, дівчатки, ті, що дійсно вам на благо, нехай вони збудуться як скоріше. Так, і давайте подивимося, куди ж без нього, що він думав про мене сьогодні. Поїхали. Хто ви, хто він і що він думав про мене сьогодні. Хто ви? Хто він? Так. Ем, думки, почуття, дії. На дні колоди тройка пентаклів, якісь е, творчі союзи. Давайте будемо дивитися, хто він. Він у вас сім'я, кармічна людина, яка приносить вам любов, яка приносить вам рівновагу, яка до вас з емоціями. Ну, кармічні партнери не завжди легкі, звичайно, тобто з ними проходите якийсь урок. І кармічні партнери не на все життя, і це треба розуміти. Але наразі він до вас із найчистішими почуттями, можливо, з якимись оновленими почуттями. Його, <clears throat> можливо, трошки захльостують емоції. І крім цього всього, він намагається не ранити вас. От по цій карті сохранити чорне і біле, інь і янь, сохранити всі свої якісь всплески в балансі, щоб нікому не нашкодити. Угу. Водоём баланса і рибки. Тобто тут якісь можуть бути навіть подаруночки. Класно. Хто в нас ви? А ви у нас а, дама, яка прийняла або приймає тіньову сторону, але через те, що їй дуже-дуже важко. Ви на себе звалили якісь зайві обов'язки. От маленький-маленький жучок оце повзе, повзе, повзе і не хоче нічого з себе скинути. Тим самим сердиться на весь білий світ, тим самим сердиться на саму себе. І от у вас така думка, ви дуже багато думаєте про це, щоб цьому нарешті поставити кінець. Щоб щось прояснити. Можливо, ви забагато взяли обов'язків і тому вам важко. А людина, яка поруч з вами, якщо це щось дійсно сімейне, просто кайфує, тому що всі обов'язки забрали ви. Ну, це так, як мені пішло. Добре. А, давайте ви приймаєте начебто свою темну сторону, тому що от тягнете, тягнете, і начебто, знаєте, хочете а, от уже висказатися. Скільки ж я, я ж буду отак тягнути сама. Да? Давайте я хочу трошки вмістити сюди. Якщо ви себе впізнали, давайте будемо дивитися. Я хочу подивитися, а що між вами зараз? Щоб ми розуміли, чому думки, що між вами зараз?
Що між вами зараз? Рицарь кубків. Рицарь кубків, щось. Так, дівчатки, між вами якийсь зараз якась емоція. Якщо це не чоловік, то це якась а, позитивна емоція. Повинна бути емоція з любов'ю. Там, де ви начебто щось спалюєте, щоб знову а, возродитися. І між вами зараз якесь відстранення по отшельнику, і це старший аркан. Можливо, вам просто наскільки важко, що ви трошки підзамкнулися, щоб просто, ну, обдумати, як ви хочете це проговорити. Розумієте? Тому що так, як далі, вам не подобається. Ви розумієте, що ви себе спалюєте. Так, ось дві карти отшельник і повішений. Оце. Так, по справедливості дуже багато. Дуже багато. Ви начебто хочете почати якось по-новому ці відносини. І людина з вашої сім'ї. Угу. Хочете піти в нове, хочете, навіть якщо в цих відносинах, то хочете от скинути з себе зайве. Поїхали, будемо дивитися, що у нас в думках. В думках ви його законна дружина, дівчатки. Жінка, яка приумножить абсолютно все, що він їй принесе. Жінка мама, жінка господиня, жінка, ну всі чотири королеви, яка може дати і люлей, яка може і дати добру пораду. Ви для нього головна жінка. Це ви в його голові, я вам скажу. Не хтось, а ви в його голові. Це класно. Імператриця подустала. Імператриця має себе ще скинути. Імператриця повинна відпочивати. Далі, що у нього ще в голові до вас? Е, розширення є. Він хоче ще, він хоче на вас ще щось скинути. Ні. Він розуміє, що ви призакрилися, розумієте? Отстранились, стали холодною, ем, можливо, гордовитою, чомусь тому мені, сюди мені пішло. А він хоче начебто або зрозуміти, або щось хоче від вас іще, от в якихось е, обов'язках, в якоїсь, в якоїсь підтримки, можливо, тої, як ви хочете. А ви хочете, може, просто наповнитися самостійно. Розумієте? Він хоче від вас якоїсь підтримки, не знаю, фізичної, моральної, фінансової. А ви закриваєтеся, він, так, так, у вас зараз... От ви за цих, йому він просто, можливо, він навіть не розуміє, в нього скільки ще палок в голові, скільки в нього якихось процесів в голові происходить, що він не розуміє, що не так. Дівчатки, можливо, правда треба поговорити? Що ще у вас зараз? Десятка пентаклів. Йому здається, що і так все класно, і так все гармонійно, що начебто ви йдете до якогось загального блага. Ну, в нього до вас гарні почуття, я вам скажу. Дівчатки. Добре, ми потім подивимося, чого він не розуміє. Так?
Давайте зараз подивимося, щоб мене, щоб я не вийшла з потоку, чого він не розуміє. Він не розуміє того, що імператор також повинен брати обов'язки. Він не розуміє того, що імператор е, відповідає за свою імператрицю. Розумієте? Що він управляє, що він допомагає, що він не тільки дає розпорядження, а він іще е, участвує. А ось на чому, дивіться, він лежить, і олень просто, він, він умний, він розумний, він без рог, але він склав лапки. Тобто він, ця людина, ну, є, в негативі, знаєте, як імператор, це м, от вважає, що він вже всього досяг, що він вже от в своєму прекрасному балансі, і що просто він може далі нічого не робити. Оце ваш імператор. Але, дівчатки, ви в одній масті, розумієте? І він от вагається, не розуміє, начебто все добре по мудрості, начебто все добре, ще не розумію, що не так. Так, король Пентаклів, стабільний ваш чоловік. Він не розуміє, що треба рухатися, дівчатки, що якщо він не, не здвинеться з мертвої точки, що буде башня, а треба рухатися, допомагати, участвувати, навіть якщо просто морально, підтримувати. Отак, це думки, почуття. Шестірка кубків. От він вважає, що у вас повноцінний обмін. Маг. А може, можливо, хтось трошки маніпулює. Ну, його все влаштовує. Дивіться сюди, дівчатки, дуже багато наших проблем із-за того, що ми прямо не кажемо, що ми хочемо. Шістка кубків, людина вважає, що все прекрасно, лілії, чистота, гармонія, діти он на голові ходять. Що ви повноцінно віддаєте і повноцінно отримуєте. Оце по почуттям. У нього до вас, ну, почуття, я вам скажу. Далі, що почуття іще? Серце. Душа і серце Голіафа, в нього квіти до вас в почуттях, він до вас з почуттями. З почуттями, але не отримує взамін, дівчатки. Але не отримує взамін. Дівчатки, продовження розкладу. Далі, він до вас із почуттями. Дивіться, але не, не доотримує. Він не розуміє, чому от якесь противодействие, чому ви бадаєтеся. Поняли? Для нього це незрозуміло. Почуття. Що ще? Він розуміє, він вважає, що ви його фортуна, що ви його щаслива жінка. Але не розуміє, чому вам так важко. Чому десятка мечів? Давайте запитаємо. Дев'ятка пентаклей. Чому десятка мечів? Кінець. Тому що він вважає, що вже, що, що вже можна повністю, що і так все хорошо, що можна нікуди не рухатися. Тобто і так всього достатньо. Розумієте, що, ну, з його сторони абсолютна благость.
Ну, такое почуття. Ви стабільна жінка, у вас все добре з його точки зору. Так, він до вас. А, ну бачите, він тут позиціонується як імператор, <laughs> а рухається повільно, як король пентаклів. Ой, рицар пентаклів. Мало вкладається. Мало вкладається, мало участвує, мало допомагає, повільний. Так, тому ви і прощаєтеся, кажете, навіщо воно мені потрібно? А він вважає, що це все от розвивається потихеньку. А ви, можливо, до цього дуже далеко, дуже довго йшли. Так, шістка пентаклів. Брати і отримувати. Ні. От він вважає, що ви берете і отримуєте, розумієте? А, а насправді ні. Насправді ви віддаєте забагато. Звісно, йому круто, звісно, у нього гармонія, бо він нічого не робить, і в нього він просто наповняється. А ви пашете за двох. Почуття, не хочу більше сюди дивитися. Давайте подивимося на його дії. Рицар жезлів, ну, по крайней мере, намерення в нього є. Буде по мудрості діяти до вас добросовісно. Лось. Давай, лось написано, не олень, а лось. Давайте, що буде в діях у нас? Як він буде проявлятися до вас? Сімка пентаклів. Ну, буде вас очікувати, заставляти. Чому такий повільний чоловік? Дивіться, хоче, але очікує, очікує, можливо, від вас чогось, королева жезлів. Очікує від вас якогось руху. Можливо, йому правда треба надавати по голові і сказати, що ви хочете. Розумієте, двойка жезлів не розуміє, що відбувається. Розуміє, що треба щось міняти, а що не розуміє. Розуміє, що його по-старому дуже, дуже сильно влаштовувало, а рухатися вперед він не знає як. Так, тому вагається. Вагається, не розуміє, і двойка кубків, і розуміє, що любов у нас є. А чому я не розумію? Да, і колісниця, рух іде. Рицар мечів дуже багато думає, хоче поговорити з вами, хоче. Вісімка пентаклів. Карта майстра. Очень, ой, господи, кармічні відновлення. <laughs> Я зрозуміла, вам треба просто пояснити, по-майстерному пояснити йому, що е, павутина плететься вдвох. Ну, от просто, щоб, щоб, був, щоб були бабочки отут ось в павутині, то треба, щоб вдвох це робилося. Розумієте? Мудро це зробити, хитро це зробити. Як не пам'ятаю, на, на якійсь колоді було написано методичне плетіння сіти. Вам треба пояснити, що щоб було добре, щоб була десятка пентаклів або дев'ятка, в якій він сидить, пентаклів, це гарна карта, щоб треба, щоб допомога була, щоб вкладувалися двоє. І ви зразу отримаєте кармічне задоволення. От розумієте? Прям ви зразу кайфанете, я вам чесно кажу. Вот, і ваше ісполнення желання. Ви проясните ситуацію. От він хоче, начебто, по рицарю мечів, рицар же там у нас був. Він хоче, він хоче так Він хоче поговорити, він накручує себе також. Так, і у вас ситуація абсолютно проясняється. І все, у вас влюблені. Дівчатки, витягуємо язик із одного місця і починаємо, починаємо говорити зі своїм чоловіком. Не дайте нікому, якщо у вас нормальний чоловік тут, ну трошки охренел просто. Починаємо говорити з ним, казати те, що ви хочете. Він же ж не, <clears throat> не Господь Бог, він не знає. Тому що у вас зараз розбите серце. Шикарно. Я вам хочу взяти пораду, але на двох колодах. Добре? Повний непоганий розклад. Починаємо говорити, говорити. Язик не тільки щоб жувати і матюкатися. Поїхали. Сімка мечей, карта предательства, порада вам. Не предавайте себе, дівчатки. Паж кубків. З любов'ю. Поясніть йому з любов'ю, що зайчик, мені так хочеться, щоб ти мені поміг. Угу. І сразу у вас будуще рисується вдвох. Давайте я вам ще по феєчкам візьму. Угу. Щось я сьогодні дуже добре. <laughs> Так. Бувають дні, коли дуже важкі розклади. Бувають дні, коли колода навіть не хоче розмовляти. А порада вам, щоб було все самым приятным образом. Уверенное поведение, девочки. Отстаивайте свои убеждения и говорите «да» только в том случае, если вы действительно этого хотите. Ось недавно у нас так само була така порада. Відстаюйте свою позицію. Ви можете себе відстояти. Знаєте, яка ви прекрасна, яка ви волшебна. Ви можете, у вас достатньо развита річ, щоб ви шикарно об'яснили те, що ви хочете. Ну, він же не дурачок, він пойме. Угу. Я вас всіх люблю. Благодарна новим підписникам, новим дівчатам. Дуже рада, що нас стає більше, більше і більше. А, нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.